І обличчя влади є світле, прозоре, некорупційне, саме таке, якою має бути влада. Не треба, щоб громадянин бігав по різним інституціям для того, щоб зібрати нікому не потрібні папірці. Він має витрачати мінімум часу, все має бути в електронній системі. І для цього не потрібно ані жодного героїзму. І замість вахтера з обличчям прикордонника людину має зустрічати такі обличчя дівчата, які ви сьогодні можете побачити. Бачиш яких, піднімається настрій, і ти починаєш шанувати і поважати і Україну, і місцеву владу. Чому це стає можливо? Через механізм децентралізації. Бо левова частина повноважень, які раніше були в Києві і потребували абсолютно нікому не потрібної поїздки до Києва, назад, витрачати гроші, витрачати час. Сьогодні все можна вирішити в одному місці. Це не нове. І в Європі це давно вже запроваджено як абсолютно необхідний алгоритм, інструмент держави. Можу сказати, що 10 років тому система прозорого офісу була запроваджена в Вінниці. І настрій людей одразу ж підвищувався. Дуже важливо, щоб не було стін. Дуже важливо, щоб були абсолютно не було, да, ще дуже важливо, щоб не було черг. Ти знав, коли тобі прийти, отримаєш номерок. Я сподіваюся, що сьогодні я буду першим, хто отримає цей перші зразки документів, які людина і послуг, які людина може отримати в цьому центрі. Це позбавляє можливості створювати черги. Бо дуже чітко ми розуміємо, що бюрократи і чиновники черги створюють самі. Для того, щоб продемонструвати комусь, відвідувачу, необхідність існування цієї посади. А так все прозоро. Якщо ти затримуєш видачу необхідної довідки чи документу час більше, ніж це передбачено програмою, в керівника центра на комп'ютері висвітлюється червоний сигнал, і він вже сам особисто може втрутитись і розібратися. А з чим пов'язано, що людина не може отримати своєчасну і якісну послугу. Таким чином, центри надання адміністративних послуг – це ще один наш рубіж боротьби з корупцією.
Це ще один крок для того, щоб зробити життя громадян краще. Для того, щоб створити мотивацію для людей на власні очі переконатися, що ситуація з владою змінюється на краще. Отже, крок перший – це децентралізація, крок другий – це боротьба з корупцією. Тепер, хто це робить? Якийсь дядька з Києва? Ні. Це унікальне поєднання зусиль обласної адміністрації, обласної ради і, що дуже головне, міського голови. І міський голова має можливість вирішувати проблеми в форматі субсидіарності. Що таке субсидіарність? Це те, що закладено в нашому проєкті змін до Конституції в частині децентралізації. Складне слово, яке багато хто плутає з субсидіями, насправді нічого спільного з субсидіями немає. Субсидіарність – це означає, що все, що ти маєш вирішувати в межах територіальної громади, вирішується тут. Навпаки, якщо може бути вирішено тут, а вирішується в обласному центрі або в Києві, досить, переводьте це сюди.